Викривляється простір і час. Не готове до енергії безумовної любові. Мова майбутнього на землі підіймає ваші вібрації. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Рідко останнім часом ходжу у медитацію до Ісуса. Позавчора пізно ввечері відчула, що потребую побачитися з ним. Пішла вчора зранку. Поставила запит зустрітися лише з ним, а вийшло не зовсім так. Йшла спершу через фіолетовий виблискуючий туман, потім через виблискуючий білий. Коли вийшла з туману, побачила дерево, біля якого стоїть Ісус, а попереду нього довгий стіл, схожий на святковий. На столі стояло багато чаш, а за столом сиділи архангели Михаїл, Гавриїл, Задкіїл і Метатрон. Був з ними і Сен-Жермен. Що святкуєте? Запитала Ісуса. Відправлення наших енергій на землю. Замислилася. Лише фіолетових, золотих, білих і блакитних? Уточнила здивовано. Наразі так. Енергії трансмутації, мудрості, чистоти і захисту. Вчора ввечері у медитації «Фіолетове полум'я» архангел Метатрон, якого я в ній зустріла, запросив мене на розмову. Тож про енергії вирішила розпитати у нього. Вітаю тебе, Метатроне. Привіт. Дякую тобі за запрошення на цю зустріч. Воно несподіване для мене, але завжди рада з тобою зустрітися і спілкуватися. Хм, чому воно для тебе несподіване? Хіба ти не відчувала, що треба прояснити багато питань, що на багато питань треба пролити світло людям? Звичайно. Тому давай розпочнемо із запитання, яке в мене виникло у відповідь на видіння у вчорашній ранковій медитації «Зустріч з Ісусом», де я побачила тебе, Архангелів Михаїла, Задкіїла, Гавриїла, Ісуса, Сен-Жермена, і ви святкували відправлення ваших енергій на землю.
Енергії трансмутації, захисту, чистоти, мудрості. Але серед цих енергій не було енергії любові. Чому? Людство ще не готове до енергії любові? Давай прояснимо це питання. Людство ще не готове до енергії безумовної любові, бо безумовна любов, як ти знаєш, не та любов, як її розуміє більшість. Енергії Архангела Чамуїла – це єднання з космічною свідомістю Бога, з енергіями безумовної любові Творця. Любити безумовно непросто. Не просто для Творця, не просто для тих, чия свідомість вже просвітилася. Люди надто недосконалі, людське его звикло шукати заперечення чиїхось дій, чиїхось слів. Безумовна любов – це прийняти, полюбити світ у всій його недосконалості. Прийняти, полюбити іншу людину у її недосконалості непросто. І цього треба ще вам всім вчитися. Всім. <clears throat> Бо й Творець не приймає всі ваші недосконалості. Усьому є межа. Ви бачите у тих катаклізмах, які відбуваються в світі, ту межу, яку людство у своїй недосконалості переступило в терпінні Творця. Це ми говоримо за вищий розум. А ви, хоч і наділений кожен іскрою Творця, ще й підвладні емоціям і впливу власних почуттів. Не просто приймати чужу недосконалість, не реагуючи на неї. Цьому треба вчитися, практикувати це необхідно. Багато практикувати. Якщо ми заговорили про людську недосконалість, хотілося поговорити і про мовне питання. На планеті Земля люди перебувають у постійних мовних суперечках. Наскільки важливим з погляду Всесвіту є земні неприйняття носіями однієї мови, скажімо, окремих слів будь-якої іншої мови, хоча б окремих слів? Зовсім не важливе. Зовсім. Найголовніша мова – це мова вербального спілкування, відчуття людини на рівні її енергій і її думок. Це мова майбутнього на землі і мова, якою спілкуються у Всесвіті. А оті всі ваші мовні суперечки, то все надто земне, воно має вагу у вашому фізичному житті. Для когось має, для когось не має. Для тих, хто усвідомлений, хто розвивається духовно, воно не повинно мати ваги, бо це не є головним. Добре.
Давайте тепер поговоримо про диру на сонці і як на квантовому рівні проявляються магнітні бурі. Викривляється простір і час, і на фізичному плані проявляється у загостреннях, фізично-емоційних. Ті, в кого загострюється его, починають провокувати конфлікти. У тих, хто потрапляє в конфліктні ситуації, відбувається вплив на емоційний і фізичний стан здоров'я. Так воно проявляється. Попередити це складно, бо неможливо знати, у який момент і хто може вас спровокувати на конфлікт. Конфлікт, я маю на увазі, у який момент хтось може послати вам низьковібраційні енергії, вплинути на ваш стан власними низькими вібраціями. Це складно передбачити з точки погляду постійної змінності енергії у просторі, бо навіть енергії однієї людини постійно змінюються, бажання змінюються. Так воно проявляється. <clears throat> А чим є оті дири на сонці? Не шукайте пояснень там, де ваш мозок не може їх знайти. Тут діють закони космосу, де жодні ваші наукові пояснення їм не відповідають. Чи можна було почути про ті закони космосу, які сприяли утворенню дири на сонці? Не сьогодні. Гаразд. Поговоримо тоді про традиції приготування людей до різних свят. На зимові свята існує традиція прикрашати і ставити ялинку. До великодніх свят в Україні розмальовують яйця, писанки, пишуть. Ми знаємо, як це позитивно впливає на наш психоемоційний стан. А з погляду вищих сил, наскільки важливим є слідування певним традиціям? Як енергії таких наших традицій бачать вищі сили? Подивимося на це так. Візьмемо ваші новорічно-різдвяні свята, традицію прикрашання ялинки і відмову від цієї традиції за певних обставин. Традиції святкувань з точки погляду енергій дарують вам високі вібрації, підвищують ваші вібрації. Можна, звичайно, обійтися і без цих традицій. Але порівняйте, які вібрації, коли ви слідуєте традиціям певного святкування, і які, коли відмовляєтеся від них.
Подивіться на дім з ялинкою і без ялинки. Я не говорю про живе деревце, бо живе деревце має бути в природі, не в квартирі. Можна й без ялинки, а просто прикрашання домівки до свят. Це підіймає ваші вібрації. Це одна із найлегших можливостей підняття ваших вібрацій, вібрацій ваших енергій. То чи варто відмовлятися від цього добровільно? Мабуть, ні. Дякую тобі, дорогий Метатроне, за цю цікаву розмову. До зустрічі! Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.